Привіт мудрим і небайдужим. Вважав, що мене вже нічим не здивувати, і тим більше не здивувати цинізмом і брехнею влади. Я помилився. Вчорашнє рішення Ради національної безпеки і оборони і піар навколо нього, мова про рішення щодо мораторію на перевірки бізнесу, просто поставили мене в ступор. Вчора навіть в вечірньому ефірі, коли я підводив підсумки вчорашнього дня, я зазначив, що так, мораторій запровадили. Він, звичайно, мало що допоможе підприємцям, які вже не бачать свого майбутнього в Україні, але комусь, може, таки допоможе, щоб вони захистилися від свавілля. Для себе я пояснював введення такого рішення Ради національної безпеки і оборони тим, що попереду вибори і влада в такий спосіб заграє. Заграє, в першу чергу, з українським підприємцям, яких вже залишилося, ну, мізер в порівнянні з тим. Вони зараз знаходяться прекрасно в Польщі, в Румунії, в Іспанії, в країнах Бенілюкс. В одній Польщі вложили в польську економіку більше шістдесяти дев'яти мільярдів гривень. Але зараз мова не про це, зараз мова про брехню і цинізм влади. Так от вчора була широко розпіарена ця новина. На всіх ресурсах, з усіх помийок провладних, мораторій на проведення перевірок бізнесу. Пика Зеленського як ініціатора цього процесу, бравадні схвальні відгуки, а в результаті пшик. З'явився текст цього рішення Ради національної безпеки і оборони. І прочитавши його, я просто очманів. Ну, перш за все, саме рішення воно називається Рішення Ради національної безпеки і оборони про затвердження правових і організаційних заходів щодо мораторію на, увага, безпідставні перевірки та втручання державних органів у діяльність бізнесу і стимулювання економічного зростання в Україні. Зрозуміли, де підвох? Безпідставні, друзі. Безпідставні перевірки та втручання державних органів. А скажіть, будь ласка, підприємці, українці, ви колись бачили, щоб влада не знайшла підстав, не, не аргументувала своє втручання в ваше особисте життя, та коли вона вас бусифікує? Ведення вами підприємницької діяльності, підстави завжди знайдуться. Було би бажання, стаття для того, щоб вас притягнути, посадити, бусифікувати, знищити, завжди знайдеться владарями. Так само, як зараз бусифікація, бачите? Вони їх запудрили і, в принципі, вона вже начебто як законна. Так само, як колись рабовласництво, воно було законне. Підстави завжди знайдуться. І коли далі читаєш текст цього документу, то волосся стає дибки. Від наглості, від наглості щодо такого рішення. Тут все, що завгодно, все, що завгодно прописано, тільки не те, що потрібно українцям.
З метою гарантування економічної безпеки держави і запровадження мораторію, в преамбулі говориться, виявляється, вирішили. А що ж вони вирішили? Я дам в кінці текст у вигляді відеоролику, щоб ви почитали. А вони вирішили вживати заходів, поглиблювати, поширювати. І жодного слова про те, що всі перевірки бізнесу заборонені. Бо вони не забороняють. За умови підстав перевірки будуть, а підстави завжди будуть. Вони вживають спільно заходи у місячний термін, розробити якісь законодавчі акти, які, зокрема, будуть забезпечувати права і законні інтереси іноземних інвесторів. Невідкладно вживати організаційних практичних заходів щодо підвищення ефективності реалізації Державної податкової службою України, Державною митною службою України механізмів податкового і митного контролю. Тобто вони будуть розробляти ефективну реалізацію. Ну ніхто не сказав, що вони не будуть приходити з вами до вас з перевіркою. А прийшовши до вас за умови підстав, вони викрутять руки, вичавять з вас хабар, помножать вас на нуль, опечатують, конфіскують активи. Всі, хто працював чи працює в Україні, знають, що підприємець, він завжди незахищений. Його завжди можна порвати, оштрафувати, закрити, загнобити і обідрати. Так завжди було і є. І, на жаль, я не бачу, щоб воно змінилося на майбутнє. Тому я й казав в вчорашньому ефірі, що я для себе не бачу перспектив навіть після закінчення війни за умови сьогоднішньої влади починати відкривати чи поновлювати свій бізнес. Та немає сенсу. Я подивився, що в принципі треба шукати можливість відкривати бізнес за кордоном, бо тут зовсім інші умови, зовсім інше відношення до підприємців. І цим рішенням Ради національної безпеки і оборони влада вчергове показує, що нічого доброго не буде. Суцільне окозамилювання, суцільне. Вони, виявляється, встановлюють обмеження тільки для тих суб'єктів господарювання з незначним ступенем ризику, за виключенням тих, які здійснюють діяльність, пов'язану з обігом підакцизних товарів. Тобто всі, хто торгує підакцизними товарами, будь-який навіть маленький магазинчик, кіоск, який продає цигарки, продає слабоалкогольні напої, ви тут взагалі ну, не, не знімаєтесь. Кафе, ресторанчики, ви всі під ударом. Та й всі інші підприємці. Тому що незначний степінь ризику отримати практично неможливо. Його призначають самі податківці. І вони призначають тим, кому вважають за потрібне. І зняти цей, якщо вас навіть призначили вам випадково цей незначний ступінь ризику, вони елементарно можуть. Тобто цей документ – це ганчірка. Це чергове блюзнірство, знущання і плювання нам у вічі, зокрема підприємцям. Ну і показово, що це сигнал всім іншим, усім іншим українцям.
Це не влада, це просто суцільна брехня і, вибачте, на не, не хочу говорити що. А відтак, друзі, ну, все, що можу сказати, тримайтеся, всі, хто що в Україні, тримайтеся і шукайте можливість. Ну, я відверто скажу, до, до цього дня ніколи не говорив, але я вважаю, що в таких реаліях, ну, треба шукати можливість для виживання вашого роду десь в іншому місці. Десь в іншому місці, тому що в Україні з таким підходом немає у вас майбутнього. Конституцію на паузі, бусифікацію, закритими кордонами, цинічною брехнею, про війну і не тільки. Знищується майбутнє. Його немає в державі, яка називається Україна, а по факту не є українською. І це рішення Ради національної безпеки і оборони про так званий начебто мораторій яскромовне цьому підтвердження. Ганьба. Ганьба такій брехливій, цинічній владі. Ганьба всім тим, хто її оспівує і підтримує. Інше я сьогодні зранку нічого сказати не можу.